В Олени Прудкої сьогодні велике свято. Кілька днів тому вона стала власницею нового житла. На свою квартиру жінка чекала роками. Тепер з радістю оглядає свої володіння.
Я отримала невеличке, але дуже приємно, що отримала таке місце проживання в хорошому місці, в хорошому районі. І дуже добре те, що навіть департамент освіти попіклувався про те, що зробили ремонт для вчителів.
Нові кімнати у гуртожитку вже готові до заселення. Тут є сучасні склопакети, електричні плити та нова сантехніка. Усі витрати взяла на себе міська влада.
Я надіюся, що департамент освіти із Іриною Вікторівною зроблять це, запровадять і надальше це, щоб було де вчителям, молодим спеціалістам, тому що їм особливо необхідне це житло, так як зарплата не дуже висока у початківців.
Крім Олени Прудкої, новеньке житло пощастило отримати і вчителям 9, 12, 17, 28 та 32 шкіл. У профільному департаменті говорять, що саме вони потребували його найбільше.
Ми дуже розраховуємо на те, що це перший крок реалізації такої програми вирішення соціально-побутових умов для освітян. Враховуючи не дуже високий рівень заробітної плати, не дуже, так би мовити, престижність на сьогоднішній день, на жаль, професії вчителя, дуже приємно і дуже хотілося б, щоб молоді вчителі мали належні умови, коли починають працювати в школі.
На жаль, це лише крапля в морі, говорять у департаменті освіти. На квартирному обліку сьогодні перебуває 189 родин освітян. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.